Стражі порядку Ужгорода – саме так називатиметься нове громадське об'єднання, що вже днями почне працювати у місті. Таке рішення прийняли члени виконавчого комітету. Кажуть, основна його мета – надавати допомогу правоохоронним органам у забезпеченні громадського порядку і, цитую, патрулюванні державного кордону.
Якщо це чуть-чуть поможе міліції нашій, то хай буде. Просто треба було послухати самого керівника цього громадського об'єднання.
Під час обговорення питання не всі члени виконкому підтримали необхідність створення нової організації. Маргарита Мощак зауважила, що аналогічних об'єднань в Ужгороді зареєстровано вже декілька, але їх роботу поки що не видно. Під час обговорення питання між учасниками виникла дискусія. Члени виконкому запідозрили, що такі організації формуються тільки для отримання дозволів на володіння травматичною зброєю.
Це не є це небезпекою того, що ці люди, ми вже, по-моєму, реєстрували одне таке формування, ніхто його ніколи не бачив. І як вони патрулюють, точно так же ніхто не бачив. Хто бачив, встаньте, скажіть. Один Біляков бачив, я договорю. Е, значить, по-перше, і по-друге, я думаю, що це просто лазейка для того, щоб отримувати е, зброю.
Незважаючи на аргументи деяких членів виконкому та прохання відкласти питання хоча б для того, аби заслухати представників організації, які навіть не прийшли на засідання, більшість членів виконкому проголосували за створення структури. Емоційно обговорили на засіданні і нові умови для перевізників в Ужгороді. Оголосили члени виконкому про конкурс, що незабаром відбудеться між перевізниками із здійснень перевезень за трьома маршрутами. Зі своїм питанням звернувся до членів виконкому і присутній на засіданні депутат міської ради Ярослав Шафар.
Як е, чоловік з обмеженими можливостями, да, буде знати, який на маршруті автобус, наприклад, має пристосований, який не пристосований, як він може його викликати або зв'язатися, є диспетчерська служба або як. Тобто, ну, от, от це питання у мене таке насущне. І поясню чому.
Значить, перше, для того,
Замість того, аби отримати відповідь на своє питання, депутат отримав звинувачення від міського голови в занадто емоційній поведінці, чого насправді ніхто інший не помітив, а відтак Віктор Погорєлов передав слово Юрію Білякову. Ярослав Шафар покинув залу засідань. Згідно із рішенням, до перевезень допускатимуть автобуси пасажиромісткістю не менше вісімнадцяти місць для сидіння і обладнані джі пі ес-системами і відеореєстраторами. Членів виконкому цікавило питання, чи будуть ці умови однаковими для всіх.
Це умови, які будуть в подальшому діяти на всі інші маршрути. Це просто для цих трьох маршрутів.
Влада обіцяє, що умови конкурсу, який пройде незабаром як проміжковий, будуть обов'язковими для перевізників на конкурсі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тож виходить, покращення якості маршрутних перевезень жителі отримують не через місяць після підняття цін, як обіцяли, а за два роки. Згідно із рішенням виконкому, тимчасово відмінили і проїзд до кінцевої зупинки сьомого маршруту через незадовільний стан дорожнього покриття.
Близько трьох тисяч ужгородців мають там дачні ділянки, вони туди добираються, щоб городину якусь собі посадити, виростити і спожити. Це не для людей зроблено, а для маршрутчиків.
Замість ремонту дороги вирішили відмінити проїзд, адже це набагато дешевше, навіть незважаючи на те, що цей маршрут один із найрентабельніших у місті.